Дітки, а зараз пригадайте, як шумить водичка. С. Як правильно вимовляти цей звук? Губки в нас наче посміхаються, зубки трохи розімкнені, язичок знаходиться за нижніми зубами. Давайте зараз разом чітко і протяжно промовимо цей звук. С. Молодці! А тепер зіграємо з вами в гру «Впізнай звук». Я буду вам називати різні слова. Ви маєте уважно їх слухати. Якщо в слові є звук С, ви маєте плеснути в долоні. Якщо в слові ви не чуєте звук С, ви сидите тихенько. Ну що ж, спробуємо. Столяр, стілець, диван, тумбочка, стіл, сервант, буфет, спинка, ніжки. Молодці, малята! А тепер давайте пригадаємо, в яких словах у нас був звук С. Це в нас слова столяр, стілець, стіл, сервант і спинка.